Вітаю вас, діти, на уроці читання, на якому ви ознайомитеся сьогодні, що таке речення та як складати його схематично. Діти, сядьте всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки, посміхніться, веселіше подивіться. Діти, виконаємо з вами артикуляційні вправи та підготуємо язичок до розмови. Вправа «Злий пес». Діти, висуньте язичок, зробіть його широким, розслабленим і покусайте його. Спочатку тільки кінчик кусаємо зубками, а потім від кінчика покусуємо язичок до середини. І далі навпаки від середини до кінчика. А тепер під мій рахунок 1, кусаємо до середини, ведемо зубками, 2. Тепер від середини 2 ведемо до кінчика 1. Молодці! Наступна вправа – усмішка. Дітки, закрийте свій ротик, утримуйте міцно губки, а тепер посміхніться, не відкриваючи губки, і старайтеся не показувати зубки. Ось так. Добре. Наступна вправа – віконечко. Відкрийте широко ротик і утримуйте його в такому положенні як можна довше, як віконечко відкрите. Молодці! Робота зі скоромовкою. Діти, під час читання будуть зустрічатися такі слова, як життєрадісні – це ті, які радіють життю, жужмили – перегортати, складати жужмом, не так, як треба. Повторюємо разом зі мною. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Отже, що читали жирафи? Так, журнал. Що таке журнал? Це друковане, періодичне видання, яке можна що оглядати, читати. Натисніть на паузу та повторіть скоромовку самостійно.
Діти, послухайте вірш Джанні Родарі «Чим пахнуть ремесла?». Зверніть увагу на професії, які будуть згадуватися в даному вірші. Увага! Слухаймо. Мають ремесла свої аромати, тісто в пекарні пахне, малята, мимо столярні пройде зрання, гостро запахне стружка духмяна, лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр, куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами, тминнами, лікар аптекою і вітамінами, а хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть землею, полем і лугом, морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Ледар пахтиться духами старанно, та пахне він, діти, уж препогано. Діти, назвіть, які професії згадано у цьому вірші. За необхідністю натисніть на паузу. Відгадайте загадку, про яку професію йдеться мова. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник мають назву молодці, будівельник. Отже, це професія будівельник. Діти, пропоную стати дослідниками та дослідити слово «будує». Як ви розумієте, що воно означає? Так, будує, отже, споруджує будь-що. Діти, а яке слово можна приєднати до слова «будує», аби було зрозуміло, що будує? Так, будує будинок, будує мости. Молодці, тепер зрозуміло нам, що саме будує. Але діти, ще не зрозуміло, а хто будує? Хто саме виконує цю роботу? Так, будівельник. Давайте ми зараз із запропонованих слів будує, будинок, будівельник складемо речення так, щоб було зрозуміло, що будує і хто будує. Так, Ми додали всі слова, і в нас утворилося речення. Будівельник будує дім або будівельник будує міст. Отже, за допомогою окремих слів будує, будинок, будівельник ми з вами змогли що утворити речення. Діти, а як ми з вами утворили речення? За допомогою чого? Так, за допомогою слів. Ми взяли окремо слова, об'єднали їх і утворили речення. Отже, запам'ятайте, речення складається зі слів. У реченні можуть бути одне, два, три і більше слів. Щоб скласти речення, потрібно пов'язати слова за змістом так, щоб думка була зрозумілою. Так як ми з вами утворили речення «Будівельник будує дім», об'єднали слова і стало зрозумілим, що будує, хто будує. Діти, ми з вами ще не вміємо писати речення, але ми можемо його викласти схематично за допомогою смужок. Отже, скільки слів у реченні, стільки і смужок. Скажіть, скільки у реченні слів? Так, три слова. Назвіть перше слово – будівельник, друге слово – будує, третє слово – дім. Отже, скільки нам потрібно взяти смужок? Три. Три слова, три смужки. Ми будемо викладати схему речення, будувати нібито потяг їде. І першим смужка буде, як локомотив, який тягне вагончики. Отже, викладемо слово перше будівельник. Подивіться, яка перша смужка, як локомотив. І тягне вагончики. Наступне будує, викладаємо смужку. І третє дім. В кінці ми поставимо крапочку, як фара світить у потязі. Ось закінчився потяг. І ми бачимо, що речення ми виклали схематично за допомогою смужок. Скільки слів, стільки і смужок. Виконайте гімнастику для очей.
Діти, послухайте вірш, а після назвіть професії, які згадані у вірші.
Галина Джимуа. Великий дім. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім пекар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й уславлений артист. Ось який великий дім.
Місця вистачить усім.
Місця вистачить усім.
Діти, пограємо в гру «Речі та люди». Подивіться на зображення, впізнайте професію та скажіть, що вони роблять і які виготовляють речі. Перше зображення. Так, пекар що робить? Випікає булочки та бублики. Наступне зображення. Хто? Швачка що робить? Шиє одяг для дівчат та хлопчиків. Наступне зображення. Професія. Кондитер що робить? Випікає торти та тістечка. Молодці, я гадаю, всі справилися. Ще пограємо. Хто що робить? Подивіться на зображення, назвіть професію та скажіть, що виконує дана професія. Утворіть речення. Так, лікар лікує хворих пігулками. Наступна професія. Вчитель навчає дітей. Повар готує їжу. Столяр ремонтує споруди. Молодці! Виконайте фізхвилинку.
Діти, подивіться на зображення, на якому ми бачимо людей різних професій. Розкажіть, що вони роблять? Складіть речення за схемою. Перукар що робить? Перукар робить зачіску. Кравчиня що робить? Кравчиня моделює одяг. Аптекар що робить? Аптекар продає ліки. Продавчиня що робить? Продавчиня продає товар. Двірник. Двірник прибирає вулицю. Діти, а яку професію ми не назвали? Так, слюсар що робить? Слюсар ремонтує водопровід. Я гадаю, всі справилися з завданням. Ви сьогодні молодці. Вправа мікрофон. Надайте відповіді на питання. З чого складається речення? Чи можуть речення складати будь-які слова? Складіть речення про сьогоднішній урок. Сьогодні на уроці ми що робили? Молодці!
Рефлексія завершення уроку. Діти, оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою на уроці. Зелене. У мене все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Нічого не зрозумів або не зрозуміла. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!